Що плюс-мінус один-два дні збирається позачергова сесія ЮНЕСКО і все ж таки вносять е, історичний центр, е, весь ареал і, власне, з Катерининською площею, пам'ятником Катерини. Е, тобто воно, воно перетворюється у недоторканий ареал. І тут, на мою думку, можливо, це я трохи поспішаю, виникає, може виникнути певна колізія. З одного боку, пам'ятник потрібно зносити, за це проголосувала е, не тільки депутати, депутати міської ради, а й, власне, громадськість проголосувала більшістю голосів, а з іншого боку, ЮНЕСКО е, потребує від Одеси зберігти. Е, як будемо вирішувати е, цю колізію і взагалі, взагалі чи є вона, ця колізія, можливою?
Це дуже цікаво, чи вона є, та колізія. Тому що, що дуже цікаво, дуже багато людей е, щось розповідають про ЮНЕСКО, щось розповідають про якісь правила, і ніхто ніколи не відкривав саме правила ЮНЕСКО, що ніхто мене не може... От я задаю питання, а що таке саме ЮНЕСКО? Ну от, а і чому має бути та колізія? Коли я спілкувався з руководством ЮНЕСКО, а наше номінаційне досьє, я вам можу показати, соавторами нашого номінаційного досьє є Міністерство культури Італії та Links Foundation, це, це фундація, яка розташована у Політехнічному університеті Туріна. Це професіонали, які вже підготували, п'ятнадцять, це, це вже п'ятнадцяте їх досьє, ну, Італія, ми розуміємо, яка, яка держава. І я це ж питання задав в руководство ЮНЕСКО. А вони кажуть, що ЮНЕСКО взагалі займається збереженням культури та розвитком культури. Тому якщо сучасна українська культура не толерує якусь, якийсь монумент, і ви хочете його перенести в інше місто, то, ну, то ваша справа. Чому ні? Тому що ЮНЕСКО то не про домики якісь окремі, а це про культуру. І якщо розвиток вашої культури, ну, має на увазі, що то має бути тут, а то тут, то тут немає ніякої проблеми і немає ніяких протиріч.
Тобто, <clears throat> просто хотів уточнити, тобто демонтаж пам'ятника засновникам Одеси не буде чимось, що зможуть використати для того, щоб не надавати такий статус?
Ні, не зможуть. По-перше, я, я би трошки слово «знесення» все ж таки не використовував, тому що ми кажемо про перенесення. Це дуже важливо. Тому що якщо ми зараз заїдемо бульдозером і розрівняємо площу, то це буде так. Тому що це вже не про культуру. Якщо ми кажемо про перенесення, тоді нема питань.
Скажіть, а я пам'ятаю тему про внесення центра міста до ЮНЕСКО вже дуже багато років. Про це говорили на початку двохтисячних ще, коли я про це чув. І завжди це якось відтягувалось. Завжди були якісь, ну, принаймні публічно обговорювалися причини не вносити. Це багатоповерхівки, які будували в історичному центрі міста за усіх міських голів е- і за усіх представників міської влади. Потім говорили про те, що будуть зменшувати ареал, який будуть вносити до ЮНЕСКО, але також заявки не було. І зараз її затвердили тільки через декілька місяців після початку повномасштабної війни з Росією.
Так.
Це виглядає певним чином як, як політичний крок. І чому так довго це не, ця заявка не надавалася, чи надавалася, її не розглядали?
Ну, по-перше, перш за все, я хочу е, вашу увагу на те, е, що я не є ані політиком, ані чиновником міської влади, ані депутатом міської ради або обласної ради. Я є волонтером, я є бізнесменом, і це моя ініціатива як волонтера. Та проєктом я, в мене достатньо освіти, щоб я мог організувати роботу великої міжнародної групи для того, щоб це вже сталося. Тому я взяв все, що було зроблено до мене, ми переробили і зробили те, що потрібно. Але а, це, е, ця розмова йде не з дві тисячі дев'ятого, не з початку двохтисячних, а з дві тисячі дев'ятого року, тому що у попередньому списку ЮНЕСКО місто Одеса є з дві тисячі дев'ятого року. Чому воно не пройшло далі? Тому що само по себе номінаційне досьє ЮНЕСКО, яке я держу перед вами, це дуже складний, неполітичний, технічний документ. Це дуже важливо зрозуміти, що це технічна документація, а не політична. І ця документація, вона дуже складна. Вона, в неї є п'ять розділів. Це перший розділ – це критерії, по яким ми номінуємося. Всього існує сім критеріїв, згідно з якими ЮНЕСКО може вносити або не вносити щось як культурну світову спадщину. Тому я можу сказати, що попередні ітерації підготовки номінаційного досьє, там не було розкрити критерії номінації, і тому ІКОМОС завжди ну, відправляв до, на доопрацювання. До речі, ніхто не гарантує, що нас зараз приймуть в ЮНЕСКО, як ми, ми цього дуже хочемо, але, наприклад, місто французьке Ніца було прийнято у список всесвітньої спадщини з третьої попитки. Тому це питання. Але ми розкрили критерії, і ці критерії дуже важливі, і вони, ну, саме розказують про місто Одесу, про нашу культуру і про імпакт нашої культури на світ. І ми змогли це доказати, тому ЮНЕСКО прийняли наші документи. Чому саме у військовий час? Тому що, на мою думку, коли ми Будемо визнані як всесвітня спадщина, то це такий капкан для окупанта. Тому що, що б вони потім не зробили по відношенню до нашого міста, вони будуть робити погано тільки собі. Наприклад, якщо вони будуть руйнувати те, що признано як всесвітня спадщина, це велике, ну, этот, військове крайм, як там, злочин, військовий злочин. І тоді це надає нашим дипломатам дуже багато аргументів, чому Одеса має а, отримувати системи П П О, захисту і так далі. Тобто це дуже-дуже такі круті аргументи. Або якщо вони побояться, щоб ми цього не отримали, вони не будуть руйнувати наше місто. Тому, що би вони потім не зробили, це йде на користь нам і опозит нашому врагу.
А що може зробити Росія, щоб такий статус не було надано?
Е, на жаль, Росія все, все ще є членом ЮНЕСКО, вона все ще є членом Організації Об'єднаних Націй, а ЮНЕСКО – це підрозділ Організації Об'єднаних Націй, і Росія ще зараз головує в ЮНЕСКО. Тому це дуже таке питання. Ми не знаємо, що вони будуть робити, але, ну, по-перше, їх пропаганда буде щось там, щось там наголошувати по поводу Одеси і ЮНЕСКО, це я не сумніваюся. Але якщо до мене, то от тут Оксана великий фахівець і професіонал з питання деколонізації і деімперіалізації, і от все, що стосується культурних відносин Росії та а, України. І то, що касається, то, то, що, на мою думку, ми маємо просто а, зупинитись, слухати, що там з тих болот вони воють.
В мене якраз, в мене якраз питання до пані Оксани.
Все.
На вашу думку, що змінить цей статус, якщо він буде наданий, у ставленні до, до, до Одеси, до одеської культури і до того, як вона буде розвиватися надалі?
Дякую за питання. Ну, по-перше, мені здається, що цей статус мав би дуже е, великий вплив на е, внутрішню одеську ком'юніті та на можливість перезавантаження е, такого одеського міфу. Так, тому що в це номінаційне досьє вибудовано на ідеї створення вільного та антиімперського міста всередині імперії, розвитку антиімперського міста всередині імперії. І це є, як на мене, деколонізаційним жестом серйозним. Так? І е, тут надається, причому, що важливо, що це суто технічний документ, так, який оперує е, об'єктивними даними, і ми на цих об'єктивних даних створюємо е, картину розвитку е, центру спротиву імперському е, впливу і е, створення міста, яке від початку будується на демократичних принципах.
Тобто вони закладені в е, суспільну комунікацію всередині міста. І це і є, власне, та ідея, з якою е, Одеса виходить до ЮНЕСКО. Це не унікальна архітектура якась, так? Тобто ми ось те, що ви згадували попередні спроби, коли, ну так, ось цей простір аутентичний. Ні, ну тут вже вліпили якусь там штуку, і він вже не аутентичний, він, давайте ось цей залишився аутентичний, так? Тут автори виходили з ідеї урбаністичного феномену. І цей урбаністичний феномен портового міста, яке розвивається саме як центр морської торгівлі, через те, що він розвивається як центр морської торгівлі, він багатокультурний, багатомовний і е, створений за ідеєю, ось е, такою е, урбаністичною ідеєю пізньоренесансною, так, е, створення такого ідеального місця. І, до речі, що важливо в цьому досьє, дуже чітко показано, що заради створення цього ідеального міста було знесено все, що було попереду. Така колоніальна ідея теж. Так, і а, ось цей урбаністичний феномен, він важливий. А, на жаль, в нашому такому одеському культурному просторі продовжує відтворюватися такий міф одеської молдаванки, умовно бабелівський і так далі. Коли ми будемо створювати публікації на основі, з аналізом, з критикою цього номінаційного досьє, ми так чи інакше, хочемо ми того чи не хочемо, ми будемо чіпляти питання, пов'язані з тим, чим є Одеса. Чим є Одеса, чим є це місто. І тому, як на мене, для е, розвитку нашого саморозуміння в ситуації, яка змінюється постійно, так, це дуже важлива штука, тому що вона дає е, потужний е, деколонізаційний імпульс, як на мене. Це якщо е, говорити про такі наративи, які закладені в досьє.
Я перепрошую, в мене є уточнення, філістерське, звісно, какое-то. Але чи я вірно зрозумів, що а, цей статус ЮНЕСКО не буде гарантією, що там на Приморському бульварі, наприклад, з'явиться дві багатоповерхівки? Тому що в концептуальному плані урбаністичне місто все будується з нуля.
Буде.
Чому б не поставити дві багатоповерхівки там біля будинку офіцерів, дому офіцерів, дому моряків, перепрошую.
А, ні, ні, ні. Тобто, дивіться, окреслений, є окреслений контур цього, цієї культурної спадщини, так? І більше того, для того, щоб ми виконали умови ЮНЕСКО, навіть якщо вони приймуть рішення о тому, щоб прийняти Одесу, ми ще маємо доробити, місто має доробити низку кроків і прибрати з цього простору дещо, що його порушує. І а, ось тут якраз, а, може це е, Ніколай краще розповість, так? Тут якраз і є інструмент тиску на, е, на, навіть на міську владу, для того, щоб, дивіться, в нас ось ця штука сторчить там на морському вокзалі, так? Вона заважає, вона е, ну, не відповідає умовам. Тобто, коли е, приймається рішення про надання статусу, це може означати, що місту дається час для того, щоб прибрати зайве, і щоб воно відповідало. І якщо ми вліпимо туди е, багатоповерхівку, це все вже буде погано.
Да, дякую. Прошу, пане Микола.
Так, я хочу <clears throat> трошки е, щось від себе додати. Е, ми маємо розуміти, що таке саме ЮНЕСКО і що таке культура. Культура – це те, що між вухами в нас. А архітектура – це відображення культури тих людей, які тут жили, які побудували, і потім наступних поколінь. Тому у нас є документ, я сказав, що п'ять а, пунктів є у номінаційному файлі. Один із них, це неот'ємлема частина, це менеджмент-план. Як ми маємо менеджити наше місто після того, як ми будемо, як буде наш статус всесвітньої спадщини. І це найважливіший документ, документ, який дуже складний, але він, він є ну, основ, ну, другим за е, своєю такою, ну, важливістю. І о, що є, що є ціллю цього, того документа? То ціллю того документа не, не є поштукатурити дома, або зробити каналізацію, або що ще ж. Основна ціль – це як ми будемо передавати об'єкт всесвітньої спадщини нашим дітям, а вони своїм дітям. Тому тут стяглість поколінь і все, що може бути зв'язано з культурою, воно стає дуже-дуже важливим. Тому вся ціль і вся ідея ЮНЕСКО – це збереження саме культури. Культура відображається в архітектурі. Тому, будь ласка, ваш план, як це буде зроблено.
І в нас такий план зроблений, а він, ну, він написаний частково мною, частково нашими італіянськими колегами, але ну, існує такий величезний мануал у самому ЮНЕСКО, як це має бути зроблено. І це вимоги самого ЮНЕСКО.
А що ж тоді, по-перше, цікаво, що має міська влада зробити, якщо цей статус буде наданий. І те, про що згадала пані Оксана, що, що потрібно буде прибрати тоді? Ну, тому що готель, про який ви сказали, він належить державі на там, сімдесят чи вісімдесят відсотків, але він це не перше, що приходить на думку, коли йдеться про, щось, про те, що можна щось прибрати з центру міста.
Дуже багато потрібно буде прибрати, але перше твердження. Ми маємо зберегти культуру. Так? І тому все, що буде прибрано або не прибрано, ми маємо зрозуміти, як воно буде відображатися на збереженні саме культури. Це перше твердження. Друге, ми маємо розуміти, що навіть якщо нам пощастить, і ми ближайшим часом будемо у списку всесвітньої спадщини, це зовсім не означає, що за три роки у нас буде город так виглядати, як Флоренція. Ні. Але будуть закладені определені функції, щоб за десять, п'ятнадцять, щоб, щоб ми це вже мали назавжди. Це вже путь в, такий, в один конець, у безконечність. Тому це буде крок за кроком, крок за кроком аналізуватися, прибиратися, ремонтуватися, консервуватися. Це, це, це така просто, ну, така поворотна точка розвитку нашого міста. І вокруг не історії е, жуліків, а вокруг історії тих, хто е, дійсно будував і створював наше місто таким, яким воно є. Тому що наше місто створене підприємцями. Це місто підприємців, це не місто жуліків. Жуліки вони стали тоді, коли радянська влада а, вже, ну, запретила підприємництво, і вони перетворилися всі міфи на жуліків. Але наше місто – то місто підприємців.
Дякую. Чи є ще запитання? Да, Толік, прошу.
Так, є запитання. Вітаю, мене звуть Анатолій Косін.
До мене?
Мабуть, до хто зможе відповісти? Я медіа-центр Одеса теж представляю. Все ж таки хочу повернутися до окупантів, скажімо так.
До парків?
До окупантів.
До окупантів?
Так. А якщо, ну, не якщо, а коли нас, нас приймуть до ЮНЕСКО, скажімо так, якщо вони в якийсь там, ну, от, будівлю історичну в цьому центрі потраплять гранатою, бомбою, вони будуть нести, держава, як Росія, буде нести якусь юридичну відповідальність за, ну, порушення, ну, ну, зруйнування об'єкту ЮНЕСКО?
Угу. Так.
Чи це тільки там моральний осуд якийсь може бути?
Ні. Ні. От в, в тому випадку, якщо ми вже в списку всесвітньої спадщини, то там все дуже прозоро. Вони мають нести відповідальність, це матеріальну відповідальність, тому що там є законодавство. Там є правила, за якими стягувати з них, з них гроші.
Є якісь, можна так, якісь подробиці по цьому?
Ну, то міжнарод, то, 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 то подробниці, як працюють міжнародні інститути, як організації великі, і там є вже дуже прямі правила, тому що ми подаємо у міжнародний суд, суд визначає винного, і якщо в них є десь гроші, які можна стягнути, вони стягуються.
Це міжнародне право?
Тому що зараз ми знаємо, що дуже багато грошей, там триста мільярдів або щось таке, вони заарештовані, але ніхто не знає, що, що з цим робити, там репарації, не репарації, що, що буде. Але у випадку ЮНЕСКО там все буде дуже конкретно.
Дякую.
Тобто це буде як обтяжувальний фактор при знищенні, це буде як обтяжувальний фактор при знищенні того чи іншого об'єкту.
Так.
Дякую.
У мене ще одне запитання. Ви говорили про те, що якщо нам пощастить і станеться на позачерговій сесії ЮНЕСКО прийняття Одеси до цього списку, є план, є важливий там документ, ви показували план.
Менеджмент-план.
Так. Що є першим пунктом у цьому плані?
А першим пунктом в цьому плані є це згідно з українського законодавства. Після сесії ЮНЕСКО у тридцятидневний термін ми, назнач... ми починаємо а, вже втілювати цей план в дію. Ну, там все законодавством, все определено.
Тоді питання, а перший крок вже зрозуміли згідно з цим планом?
Перший крок – це Міністерство культури бере під свою охорону. Ну, давайте я вам трошки глибше скажу. Коли я, раз... я ніколи не мав ніякої справи з об'єктами всесвітньої спадщини до цього кейсу, я project менеджер, я мав право з різними е, речами, але не з цим. І коли я працював з цим і з нашим законодавством, я зрозумів, чому наші міста е, знаходяться, ну, історичні міста не дуже в нормальній кондиції. І в мене є таке твердження, що це зв'язано з тим, хто є власником наших а, об'єктів номінації. Тому що ми кажемо об'єкт, об'єкт, але англійською мовою, а досьє складено англійською та французькою. Англійською мовою ніхто не каже об'єкт номінації, всі кажуть nominated property. Власність. Все ісходить з того, що це є чия, чиясь власність. Кожен будинок, кожна, все, що номінується, є чиєюсь власністю. І, наприклад, я вам можу казати, навести приклад, от води, а, ну, коли комуняки прийшли до влади, вони все повідбирали у законних власників, і потім воно, а, ми зараз Маємо таку дуже складну і смішану власність. Наприклад, Міністерство, там, я не знаю, внутрішніх справ має будинок, який є пам'ятником архітектури. Коли вони отримують свій бюджет, то вони отримують бюджет на що? На те, що працював Інститут внутрішніх справ, а не на, викор... на пам'ятник архітектури. Тому ми маємо створити управляючу структуру, яка буде проводити ежерічний моніторинг і надавати такі умови, що мають зробити власник з пам'ятником архітектури. Це міжнародне законодавство. Ми маємо адаптувати наше законодавство до міжнародних е, вимог. Тому саме перше, що ми маємо зробити, це розробити методологію моніторинга власності. Це ж дуже складна технічна штука.
Так, прошу, останнє запитання, будемо закінчувати і потім спілкування ще після прес-конференції.
Якщо можна, у мене запитання до пані Оксани. Ви, мабуть, одна з небагатьох людей, хто прочитали це номінаційне досьє, цей технічний документ, двісті шістдесят п'ять, якщо не помиляюся, сторінок. Е, ну, ніхто з нас, будемо відверті, ну, не має часу це читати. Якщо для широкого загалу головний меседж один або кілька, що в цьому номінаційному досьє? Бо ми розуміємо, люди, якщо не дочитали, не дослухали, вони е, починають навколо цієї теми фантазувати. От головний меседж для широкого загалу.
Угу. Ну, меседж для широкого загалу – це в першу чергу те, що Одеса е, має значення для всього світу. Це важливо, знову ж таки, для нас, тому що ми трошечки маємо провінційне бачення, так, і е, при всьому, при всій одеській фанаберії в нас достатньо провінційна картинка. Тобто це досьє, і я сподіваюся, що буде публічне обговорення, так, воно створює таку, такий, таку чітку картинку того, що Одеса має значення для світу. Тому що для, для, у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО входить не просто красивий будиночок, а входить щось, що вплинуло на, на розвиток всього світу на міжнародному рівні, ми можемо це побачити. Так? І е, в цьому досьє дуже чітко е, показується, що е, яким чином Одеса за дуже е, короткий е, термін е, змогла стати е, таким всесвітнім хабом морської торгівлі. І сьогодні ми бачимо це, що це працює, так? Мабуть, для нас це війна перезавантажила трошечки наші власні стосунки з містом. Так? Тобто, коли порт працює, нам здавалося, що це як сонце сходить, але ні. Може статися, що він стоїть, і коли він стоїть, це впливає на весь світ. І ось а, саме цей феномен, який почався з будівництвом сучасного одеського порту, він є сталим досі, так, воно триває. Тобто цей урбаністичний феномен продовжує своє існування приблизно в такому, е, ну, звісно, все розвивається. Так? Одеса початку дев'ятнадцятого століття і початку, Одеса початку двадцять першого століття – це зовсім е, різні речі, але такий вплив на світову е, торгівлю морську – це дуже важливо. І важливо, що е, цей хаб морської торгівлі створив е, феномен мультикультурного міста з центром е, в, саме в культурі. Тобто це е, те, що формувалося всередині імперії, виявилося антиімперським. Тобто в досьє дуже класно показано, що Одеса е, на початку дев'ятнадцятого століття формувалася біля е, театру. Тобто в нас не, немає офіціозної якоїсь площі, якогось простору, е, центр влади. Так? Феномен Одеси саме в, в тому, що центром міста, ну, ком'юніті, не, не центром е, географічним, так, а центром життя був театр. І цей театр – це демократична е, установа, туди може прийти хто завгодно, е, незалежно від е, релігії, там, статусу і так далі. Так? І, ну, для мене просто я читала цей, е, це досьє, в мене в голові е, відкривалися сторінки е, П'ятеро Жаботинського, ця запускаюча сцена в театрі, яка просто, ну, е, ну, для мене це найкращі сторінки, е, написані про Одесу, так, і саме це відображається в цьому досьє. Тобто якось ось, ось така центральна думка.
Я дуже вам дякую, що знайшли час для, до нас прийти, розповісти про, про проєкт, про ідею, про сенси, які є в цьому проєкті і в ваших і наших загальних намірах, щоб Одеса потрапила до списку спадщини ЮНЕСКО. Я дякую нашим глядачам за те, що дивилися, журналістам, які ставили запитання і приходили до нас. І побачимось завтра. У нас будуть наступні брифінги. Дякую.
Дякую.